Усім доброго дня, з вами дядько Сашко. Так, сьогодні розкажу про китайські бензопили. Хлопцям треба різати дрова, холодно. Як хто замітив, на дворі мінусова. Надо різати дрова. Хорошу пилку туди не дасиш, бо може бути на один день. Так, перші волонтери принесли от таке чудо. Ай. Я ніколи не думав, що мене якесь горе заставив взяти у руки китайську бензопилку. Ну, факт є факт. Що ми маємо? Я, я люблю, звісно, поремонтувати, ну це, це треш. Кришка була прикручена на чорні саморізи, прям сквозняком туди, тут, тут і тут ось три пробували. Так, потім випала оця штука. Шнурок висить, одламаний стартер. Болтів немає. Так, кришку відкрутив, фільтра нема. Оце все шатається, я не знаю, чи там є перехідник. Ех, ніколи з китайськими. Так, провід. Провід оцей на зажигання розірваний. Коротше, бенз. Бенз десь отут витікав. Я його злив. Думав по берегу, коли оказалося, що стартер одломаний. Ну, коротше, я її не можу. На даний момент я не можу їй нічого зробити. Ручка одломана, що нею можна робити? Дрова нею, мабуть, за шину брали і кололи. А, ще цепок, це, це взагалі. Тирсогони зняті на точилі. Це, напевно, щоб краще різала. Так, тому, а надо, надо быстро. Тому O L X помощь. Чи в допомогу. Сів, вечір пошукав. Шина. Ну, я б навскидку сказав би, може, метр дров і не перерізала ще, так? Так, от таке от чудо ми маємо. За тисячу двісті гривень. Тоже чистий китаєць. Кістка і латка цьому, ну, трошки якось по-другому воно усе прикручено. Тобто я так розумію, що вони, ну, не все підходить один к одному. Хоча карбюратор дуже схожий, що тут. І вимикач, ну таке воно. Воно все, мабуть, корпус однаковий. А так, що ми маємо? Ну, на новій пошті, що я зміг. Потягнути за стартер, коротше, вона крутиться, буркає.
Зараз заливаю бензин, масло, ставлю шину, ставлю цепок, заведу, і ми подивимося, чи вона працюватиме за тисячу двісті гривень чи ні. І тоді, може, поріжемо дрова, якщо вийде. Так, дійшли руки до цепка. Дивимося, який зуб має бути. Де він? От такий от профіль має зуба бути. А отакий він був рівний. Оце заточка на станку. Ніколи станок не зробить такий, як зробить напильником. Після там осколка, кирпичини, пляшки, де зачепили, гвоздика може дещо. Станком сточить можна. Ну, я е, все одно рекомендую точити напильником, тому що напильник це найкраще. Воно робить своє діло. І то це ще я точу четверкою, бо в мене три і вісім шаг, а тут триста двадцять п'ять, тут треба чотири і вісім. Він ще має бути таки трошки глибший. Оце сто процентів не різатиме так, як оцей. Ну, я навіть не хочу пробувати, бо я вже знаю. Так, залив бенз масло. Ну, цепок такий похожий, що масло не качало. Якийсь він такий, наче насухо робив. Так, точу другу сторону і будемо заводити. Так, по поводу заводки. Праймер есть. Если есть праймер, значит, надо підкачать. Качав я качав, качав я качав. А він пустий і пустий. Оказується, він фейковий. Просто він тут є. Ну він, напевно, що не підключений. Бо пилка вже завелася, а він пустий. Так, є тумблер. Стоп у нас униз написано. Вгору, типа включено. Так, заслонка, все, тепер дивимося, я її вже завів. І тепер як вона працює. Нажимаємо так, нажимаємо якось так і тягнемо. Я вражений. На повал. По-перше, якщо людина не, не обдурила, вона ще й працює. Ну, тим не менше, масло не похоже, щоб качало, так? Хоча, наче щось таке мокре появляється. Е- зараз будемо різати. Зараз покажу, поставлю штатив і попробуємо щось порізати.
Так, що ми маємо? Будемо різати от такий от граб. Написано вісімнадцять. І ото на двадцять сирий граб далі. Заводимо, ріжемо. Я вам скажу, що якщо поставити ходовку із штіля, із мого, то воно мого двісті тридцять першого вона порве як тузик грілку. Чуть по звуку, що мотор, ну не вбитий, новенький мотор. Прям такий зжатий звук, хороший. Трошки цепух, наче косить на сучках і, ну, сковзається, я так не привик. Надо тирсогони буде трошки підзняти. Ну, вообще бомба. Бомба ракета за тисячу гривень це вообще. Все, пишемо коментарі. Всім пока.